Наша колиска, наша незламна Україна, її чорноземи просякнуті кров'ю героїв, її небо — свідчення незліченних подвигів, її душа вічна і непереможна. І сьогодні ми хочемо розповісти вам історію цієї землі, історію її сили та краси, втілену в колекції «Українська земля». Кожна нитка — це відлуння її голосу, відлуння нашої спільної пам'яті. Чорний колір — символ нашої стійкості, твердиня, незламності, колір святого українського чорнозему. Золото колосків — символ нашої родючості та незламної віри в майбутнє. Наша земля — це наше золото. Вона народжує сміливих людей, дарує щедрі врожаї. І хоч би скільки ворог не намагався її знищити, вона житиме і родитиме вічно. Ми діти цієї землі, і вона наша вічна мати.
Поле палає, знову орда із боліт наступає. Сумне, сумне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
То не лита то серце в грудях, не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хору з вами, гарійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Нащо дивитися очам ворожці? Поляжуть всі від меча запорожці. Знову набігла чорна хмара, терни, перемелю бо я породу вільних характерних. На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова, і ще покаже свою міць полк Азова.
Задохнуть сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.